Мої вітання! Сьогодні готуємо українську національну страву – суп з галушками. Поділюся з вами тим, як в нашій родині готується ця страва. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. М'ясо будь-яке, я використовую свинину, можна курочку, телятину, говядину, будь-яке, в мене його 300 грамів, таке собі нежирне. В першу чергу я, до речі, все буду смажити в кастрюлі. Ставлю на плиту, треба гарно розігріти. Поки гріється кастрюля, ну або може ви на пательні будете це робити. Нарізаю пів цибулинки, однієї мені забагато. Важливо правильно розігріти пательню. Ось я вам показую. Я беру воду, капаю водичку на поверхню, гарно, якісно розігріту. Вона, бачите, вона ковзає, вона не випаровується, водичка має ковзати. Обов'язково прибираю з нагріва на одну хвилину для того, щоб поверхня трошки охолола. Це ми робимо обов'язково і завжди зі сталевими посудом. Додаю 2 столові ложки олії, додаю те, що ми смажимо, швиденько перемішати, так як посуд дуже гарячий, щоб нічого не пригоріло. І все, гарненько все обсмажуємо. Картопля. Звичайно, кількість залежить тільки від вас, скільки картоплі ви любите додавати в суп. Ось так я її подрібнила, достатньо дрібно. По сезону я використовую свіжі помідори. Так як зараз не сезон, я знайшла ідеальний продукт, якісний. Томатне пюре – це ідеальний вибір для тих, хто не має часу або бажання самостійно робити консервації по сезону. Хто, до речі, зі мною консервував в цьому році, вже пишуть мені слова подяки, що це супер зручно. Маленький кухар створив ідеальний продукт. Потурбувався про нас із вами. Це томатне пюре із 100% одеських томатів, без барвників, консервантів, крахмалю та солі. Любі мої, завжди читаємо склад. Так, існує два види пакування. Ось цей дойпак на 200 грам, зручне, до речі, пакування для багаторазового використання. Ідеальне томатне пюре, наприклад, для приготування піци. І ось цей на 130 грамів для приготування однієї страви. Сьогодні це суп з галушками або, наприклад, ми можемо з вами приготувати борщ. Ходімо далі готувати. Так, м'яско вже підсмажилось. Як ви бачите, цибулька така гарна, карамелізована. До такого стану обов'язково завжди доводжу цибульку. Все, додаю картоплю. Картоплю смажити не треба, просто тепер я вже поєдную всі інгредієнти між собою. А тепер додаю томатне пюре. До речі, маленький кухар кардинально відрізняється від томатної пасти, ну або кетчупа, адже має меншу ступінь термічної обробки. І саме цьому свіжий смак нашим стравам гарантований. Супер класно, коли ти можеш вийти на город, зірвати помідори і прийти приготувати суп. Але зараз не сезон, і саме тому я знайшла ідеальну альтернативу. Повірте, я знайшла цей продукт в магазині, я його побачила і придбала. Думаю, спробую.
І це справді якісний продукт. Я би вам ніколи не порадила нічого неякісного. Дивіться, це томатне пюре обов'язково треба одну хвилинку обсмажити для того, щоб томати класно відкрилися і з'явився неповторний аромат та смак. Ще я додала сіль та перець за смаком, але не включила камеру, сорі, на відео цього немає моменту. Додаємо воду 1,5-2 літра, залежить від того, яку густоту супу ви більше полюбляєте. Я додала десь літр 700. Все, накриваємо кришкою, доводимо до кипіння, буду варити після того, як закипить, варитиму хвилин 20, щоб проварилась картопля і м'яско. Тісто на галушки. Борошно 120 грамів, сіль пів чайної ложки, сода 1 грам. Чомусь готують, більшість готує галушки на воді. Ні, ми готуємо на кефірі. Кефір 80 грамів, я його підігріла, він тепленький, температура приблизно так 60 градусів, 50-60. І тепер я замішую тісто. Галушки за цим рецептом на кефірі з содою, вони такі м'ягенькі, пухкі, не дерев'яні і смачні. Все, замішую тісто, не робіть цього на воді. На крайній випадок уже робіть це на, можливо, картопляний відвар і соду тоді замініть на розпушувач. Розпушувача в 2 рази більше завжди. Розкатали, надовго не залишаємо, тісто підсихає. Розкатали, зробили колбаску і ось такі маленькі, гарненькі поробили, все хочу палюшки на них сказати. <laughs> Все, готово. Суп уже проварився, 20 хвилин, картопля готова, м'яско зробила свою роботу, наварився бульйончик, і тепер я додаю галушки. Галушки, палюшки, палюшки ми, до речі, з вами з капустою готували, от добра страва, смачнюща. Все, закидала галушки, варитиму, дивіться, залежить від розміру. У мене середній розмір галушок, я варитиму хвилин 8-9. Взагалі варимо від 7 до 12. Ну, щоб вони, бачите, всі повспливали, подивіться, які вони пухкенькі. І вони такі м'якусенькі. Все, суп готов. За бажанням додаємо зелень, в мене цибулька, петрушка. І насолоджуємось цією смакотою. І останнє. Томатне пюре, маленький кухар – це невід'ємна та важлива частина цього рецепту. І, як завжди, смачного!